Sebto презентує.
Понеділок, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Ранкове допіо. Випуск сто вісім. Подумали ми, що давно не було ніякої критики Ватикану та компанії Meta. Сьогодні буде і про одних, і про інших. Доброго ранку. І давай спочатку про Meta, материнську компанію Facebook, на яку подали позов у Кенії, зі звинуваченням, що поширення та невилучення ненависницьких постів на платформі призвело до загибелі етнічних меншин в Ефіопії. Зараз розберемося із тим, що знову наробила Meta, і як так сталося, що позов стосується дій у Ефіопії, а подано його до суду у Найробі, столиці Кенії. Роками Facebook звинувачували в тому, що він не зміг запобігти поширенню шкідливого контенту в Ефіопії, яка вже давно охоплена етнічним насильством під час громадянської війни. The Times ознайомилися з матеріалами позову та розповіли про це у своєму матеріалі. Актуальна справа має двох позивачів. Одним із них є Абрагам Меарег. Він тиграєць. Нагадаємо, що про суть збройного конфлікту в Ефіопії ми розповідали у сімдесят восьмому випуску ранкового допіо. Якщо цікаво поновити все у пам'яті, то можеш переслухати чи перечитати. Ми залишаємо лінк в описі до подкасту. А тепер повернемося до позову. Батько позивача Абрагама Меарега був убитий під час нападу, який, як стверджується, був прямим результатом етнічно вмотивованої дезінформації, що її поширювали на Facebook. Убитий Амаре Меарег був шанованим професором хімії в університеті Бахір-Дар в регіоні Амхара в Ефіопії. Будучи тиграйцем, чоловік був етнічною меншиною в регіоні. Восени дві тисячі двадцять першого року конфлікт між амхарами та тиграйцями загострився під час громадянської війни в Ефіопії. Тоді декілька облікових записів у Facebook поділилися ім'ям і фотографією Амаре і звинуватили його в тому, що він становить загрозу для етнічних амхарів. Син жертви бачив ці публікації і повідомляв про їхній небезпечний зміст, але платформа відмовилася їх видалити. Врешті третього листопада дві тисячі двадцять першого року група чоловіків слідувала за Амаре, який повертався додому з університету. Амаре Меарега застрелили біля його дому. Протягом семи годин він лежав, помираючи на вулиці. Нападники попереджали перехожих, що їх теж застрелять, якщо вони нададуть йому медичну допомогу. Як ти пам'ятаєш, у справі проти Meta є ще один позивач – колишній дослідник Amnesty International Фісеха Текле. Він зібрав докази публікацій у Facebook, які, як стверджується в позові, сприяли вбивствам у реальному світі. Окрім того, робота пана Текле призвела до того, що він і його родина постраждали від жорстокого поводження. Тепер до питання, чому позов подали у Кенії, якщо його зміст стосується Ефіопії.
Виявилося, що Найробі є базою для операцій з модерації контенту Facebook у Африці на південь від Сахари. Тож і позов до суду подали у Кенії. У нього від Meta вимагається вжити заходів для подальшого зменшення ненависті та підбурювання до насильства в Ефіопії. Тим паче, що вже є прецедент. Компанія так зробила під час штурму Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого. Окрім цього, позивачі звертаються до суду з проханням змусити Meta створити фонд у розмірі один і шість мільярда доларів для потерпілих від ненависті та насильства, підбурюваних у Facebook. У позові також пропонується, щоб Meta найняла більше модераторів контенту з досвідом ефіопської мови. А що на все це каже Meta? Вони видали офіційну заяву, цитуємо. У нас є суворі правила, які визначають, що дозволено, а що заборонено у Facebook та Instagram. Ворожі висловлювання та підбурювання до насильства суперечать цим правилам, і ми інвестуємо значні кошти в команди та технології, які допомагають нам знаходити та видаляти цей вміст. Відгуки місцевих організацій громадянського суспільства та міжнародних інституцій спрямовують нашу подальшу роботу в Ефіопії. Ми найматимемо людей, які знають місцевий контекст, і продовжимо розвивати наші можливості для виявлення небезпечного змісту, який створений найбільш поширеними мовами країни, включаючи амхарську, оромо, сомалійську та тигринью. Кінець цитати. Зараз Meta має двадцять один день, щоб відповісти на позов до суду Найробі. З цією справою все, але ще хочемо тобі нагадати, що у часи, коли ми ще не придумали ранкове допіо, аж не віриться, що такі були, так от у жовтні дві тисячі двадцять першого року Wall Street Journal опублікували резонансне розслідування Facebook Files. Там п'ять частин, всі дуже цікаві і багаті на шокуючі відкриття. Зокрема, там якраз йшлося про Ефіопію. Були опубліковані документи, що співробітники та співробітниці платформи знали, що Facebook робить недостатньо, аби запобігти озброєним групам в Ефіопії, які використовують соціальну мережу для поширення етнічної ворожнечі. Ну, як ти бачиш, Facebook, як і раніше, зло. Ніби і стараються вони щось зробити, з дезінформацією борються, але масштаби проблем такі великі, що хто зна, чи їх взагалі коли-небудь вдасться вирішити.
Дякуємо, що ви з Себто.
Ну і з Meta все, переходимо до наших <clears throat> улюбленців. Ватикан. Знаєш, коли наша Тетянка натрапила на новину, про яку ми зараз розповімо, то вона її внесла в табличку, де ми зберігаємо інформацію для кожного з випусків, і написала, цитуємо, «Ватикан знову підбріхує». Кінець цитати. І от загалом можна би було тобі сказати цю тезу і переходити до події у Перу. Втім, предмет підбріхувань не сильно розповсюджений у контексті новин про Ватикан, тому ми деталізуємо. Дивно, але не буде ніякої педофілії чи викриттів про співпрацю з нацистами. Йдеться про насильство над дорослими жінками, що нічим не краще.
Associated Press пишуть про те, що ще поза минулого тижня намалювався скандал навколо Марко Рупніка. Ти знаєш такого, бо ми не знали. Ось що пише про нього видання. Цитуємо. Рупнік невідомий більшості католиків, але є гігантом в ордені єзуїтів і католицькій ієрархії, оскільки він один із найпопулярніших художників церкви. Його мозаїки зі зображенням біблійних сцен прикрашають базиліку у французькому Лурді, власну каплицю Редемпторіс Матер у Ватикані та інститут Івана Павла Другого у Вашингтоні, а також мають прикрасити нову базиліку в Апаресіді, Бразилія. Він розробив логотип Ватикану для Всесвітньої зустрічі сімей у дві тисячі двадцять другому році, а Ватикан Ньюс зробили з ним телевізійне інтерв'ю, де він описував своє релігійне натхнення. Кінець цитати. То що ж сталося поза минулого тижня? Для цього ми звернемо увагу на замітку Reuters від п'ятого грудня. Три італійські вебсайти Silere non Possum, Messe in Latino та журнал Left написали, що декілька черниць звинуватили Рупніка в жорстокому поводженні на початку дев'яностих років, коли він був їхнім духовним керівником у монастирі в Словенії. У звинуваченнях йдеться про духовне, психологічне та сексуальне насильство. Після повідомлень у медіа орден єзуїтів виступив із заявою, що ще минулого року притягнув до дисциплінарної відповідальності Рупніка. Йому заборонили проводити сповіді або головувати на духовних вправах. У заяві єзуїтів йдеться, що минулого року орден провів розслідування щодо Рупніка після того, як доктринальний відділ Ватикану отримав скаргу на, цитуємо, метод, за допомогою якого він виконував своє служіння. Єзуїти не повідомили жодних подробиць цієї скарги, за винятком того, що справа не стосується неповнолітніх. Результати розслідування були передані Ватикану. Святий Престол вирішив, що факти, про які йдеться, вийшли за межі терміну давності, тож у жовтні закрив розслідування. Орден єзуїтів, у свою чергу, вирішив залишити в силі ті обмеження, які були накладені на Рупніка на початку розслідування. Ця заява була опублікована п'ятого грудня, а вже у середу, чотирнадцятого грудня, орден єзуїтів був змушений визнати, що його початкові заяви про преподобного Марко Івана Рупніка були неповними. Під час спілкування з журналістами єзуїтський генеральний настоятель, преподобний Артуро Соса, визнав, що окрім справи дві тисячі двадцять першого року була ще одна у дві тисячі дев'ятнадцятому. Все завершилося засудженням Рупніка і тимчасовим відлученням від церкви за один із найтяжчих злочинів у канонічному праві. Виявляється, священник і художник використовував конфесіонал для відпущення гріхів жінці, з якою раніше мав сексуальні стосунки. Це відбулося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді Рупнік перебував у Римі. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році проводили розслідування, то він швидко зізнався у злочині, офіційно покаявся, і конгрегація негайно скасувала його відлучення від церкви.
До речі, під час спілкування з журналістами Соса так і не пояснив, що ж було у Словенії. Лише сказав, що Рупнік змушений був покинути громаду в Словенії через невизначений конфлікт між тамтешніми жінками. Ну, так-так, невизначений конфлікт між тамтешніми жінками. Це ж синонім до сексуальне, психологічне та духовне насильство. Associated Press, посилаючись на слова людини, яка знайома зі справою, але не може публічно про неї говорити, пишуть, що були ще звинувачення. Наприклад, у фальшивому містицизмі, але по цьому питанню розслідування не було проведено. Як ми вже розповідали, після розслідування дві тисячі двадцять першого року єзуїти забороняли Рупніку вислуховувати сповіді чи давати духовні настанови, але ці обмеження не заважали йому відправляти месу або проповідувати. А ще він продовжував писати та створювати своє мистецтво, показуючи його публіці, яка гадки не мала про те, що девізом відомого єзуїта можуть бути слова з пісні гурту «Казка» «Ой, мамо, на свята, я не була свята». Коли справа дві тисячі двадцять першого року стала публічною цього місяця, дехто з ордену єзуїтів закликали Ватикан пролити більше світла на те, чому Рупнік не був санкціонований Святим Престолом. Ми наразі не бачили жодних пояснень Ватикану. Як думаєш, побачимо? Associated Press пишуть, що нові відомості про Рупніка вказують на те, що католицькі священники, які зловживають своєю владою для вчинення сексуального, духовного чи психологічного насильства над дорослими жінками, рідко отримують канонічні санкції. Видання також наводить статистику. Священники в чотири рази частіше вступають у сексуальні дії з жінками, ніж з неповнолітніми. Сара Ларсон, виконавча директорка Awake, американської організації, яка прагне навчати, захищати та підтримувати постраждалих від католицького насильства, пояснює проблематику, яка виникає у випадку сексуальних стосунків священників з дорослими жінками. Справа в тому, що у суспільстві побутує переконання, що за винятком фізичного насильства усі сексуальні контакти між дорослими є за згодою. Багато скандалів, як от із Харві Вайнштейном, показали те, що різниця у владі часто унеможливлює активну згоду. Далі цитуємо пані Ларсон. Не може бути справжньої згоди, коли священник займає позицію духовної влади над кимось. Ми визнаємо, що сексуальні дії між лікарем і пацієнтом чи пацієнткою є серйозним зловживанням владою, і ми розглядаємо такий вид сексуальних контактів як злочин. Сексуальна активність між священником і кимось, хто відвідує його для духовної допомоги, насправді нічим не відрізняється. Кінець цитати. У чому ж проблема з притягненням до відповідальності священників за зловживання владою у стосунку до дорослих жінок?
Ну, давай скажемо відверто, що проблема загалом з притягненням до відповідальності священників. Навіть резонансні справи про педофілію закінчувалися тим, що посадових осіб католицької церкви, які знали про насильство над дітьми і нічого не зробили, щоб запобігти цьому, просто перевели в іншу парафію. Стосовно ж дорослих жінок, то католицька ієрархія, отримуючи від них скаргу, що якісь священники зловживали своєю владою, не починає розслідування. Натомість часто просто звинувачують жінок у звабленні священника. Ще може бути таке, що подію применшують, називають предмет скарги звичайною помилкою чи порушенням меж з боку священника. Ось, наприклад, Доріс Рейзінгер повідомила, що коли вона була черницею, то зазнала сексуального насильства з боку священника. Воно було пов'язане зі сповіддю. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ватикан визнав, що в її заяві немає, цитуємо, абсолютної моральної впевненості. Водночас священника було звільнено. Якщо взяти до уваги риторику єзуїтського генерального настоятеля, преподобного Артуро Соси, то, говорячи про жінок, що постраждали від Рупніка, він жодного разу не використав слово «потерпілі». Натомість він повторював, що Рупнік припустився помилок і що єзуїти зобов'язалися допомогти залікувати рани. І на кінець цитатка. Ми хочемо вийти за рамки юридичного питання та супроводжувати персонал, який змушений робити подібні помилки, а також супроводжувати людей, які були поранені такою поведінкою, щоб вони зцілилися. Кінець цитати.
Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Ми хотіли тобі ще розповісти про Перу, але вже бачимо, що виходить дуже великий випуск. Зі світловими непевностями краще менше, так надійніше. Зробимо таким чином. Про Перу шукай завтра нас у телеграм-каналі. Лінк в описі до подкасту. Наступний випуск ранкового допіо вийде двадцять шостого грудня. П'ятницю пропускаємо, оскільки у четвер, двадцять другого грудня, в нас публічний запис подкасту. Ми просто не встигнемо це все. Принагідно нагадуємо, що в описі ти можеш знайти лінк на квитки. Подія благодійна, всі виручені кошти на зе ес у. Тривалість десь півтори години. Спочатку ми запишемо епізод, а потім будемо з тобою спілкуватися. Ти нас зможеш запитати про все-все-все, що тебе цікавить, а ми, можливо, будемо знати відповідь. На події працюватиме дуже класна фотографиня, а кримська перепічка пригощатиме смачними напоями. А ще ми вже приготували для тебе невеличкий подаруночок, тому купуй квиток і приходь, чекаємо. Якщо ти в іншому місті або не можеш у той вечір, то запис ми опублікуємо тридцятого грудня, але у нього увійде не все, що буде на події. А тепер ми переходимо до останніх новин на сьогодні, а ти нас слухай і паралельно став лайки, роби сторіс, як ти нас слухаєш, і рекомендуй друзям та подругам підписатися на Себто всюди, де можливо.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Кабінет міністрів Японії вперше за дев'ять років схвалив оновлення до офіційної стратегії безпеки країни. Тепер Китай, а не Північна Корея, є головною загрозою. Новий план відображає геополітичні зрушення, які охопили регіон за останні роки. Різниця колосальна. Наприклад, у документі дві тисячі тринадцятого року Китай і Росія названі стратегічними партнерами. Нові пріоритети оборонних витрат Японії ґрунтуються на досвіді України у війні проти Росії. Спостереження за нашою війною спонукало японських політиків уважніше вивчити деякі слабкі місця власної армії, особливо в кіберпросторі. Анджеліна Джолі залишає посаду посла доброї волі ООН у справах біженців. Цитуємо. Після двадцяти років роботи в системі ООН я відчуваю, що настав час для мене працювати по-іншому, безпосередньо співпрацюючи з біженцями та місцевими організаціями, підтримуючи їхні рішення. Кінець цитати. В останні роки Джолі все частіше критикує міжнародні інституції та підхід світових лідерів до конфліктів і гуманітарних криз. YouTube надсилатиме сповіщення людям, чиї образливі коментарі були видалені за порушення правил платформи. Якщо, незважаючи на сповіщення, користувач чи користувачка продовжує публікувати образливі коментарі, сервіс заборонить йому чи їй коментувати протягом двадцяти чотирьох годин. Наразі виявлення мови ворожнечі та образ доступне лише для англомовних записів, але платформа прагне включити більше мов у майбутньому. Якщо коментатор чи коментаторка вважає, що коментар видалили помилково, то можна написати про це відгук. Втім, невідомо, чи поновлять коментар після перегляду відгуку. У вівторок у Новій Зеландії відбулася сесія парламентських питань до уряду. Коли відповідала прем'єр-міністерка Джасінда Ардерн, її політичний опонент Девід Сеймур поставив низку запитань політикині і закінчив, запитавши, чи може вона навести приклад своєї помилки, належним чином вибачитися за неї та виправити її. Після відповіді Ардерн зайняла своє місце та сказала своєму заступнику і близькому політичному союзнику Гранту Робертсону, цитуємо, «Він такий зарозумілий придурок». Прем'єр-міністерка мала на увазі Девіда Сеймура. Виявилося, що мікрофон на столі був увімкнений і все зафіксував. Тепер пані Ардерн продає на аукціоні свій коментар про зарозумілого придурка. Копію стенограми прем'єр-міністерки Нової Зеландії, де є славнозвісні слова, підписали і Ардерн, і Сеймур. Кошти з продажу скерують благодійній організації, що бореться проти раку простати. У нас все. Дещо ще напишемо у телеграм-каналі. Про Перу точно. Забігай почитати. Ну і почуємося вже наступного тижня, а якщо ти прийдеш на нашу подію, то побачимося у четвер. Бережися!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.